Так, народ, всім добрий день. Так, з ротвейлером чистимо сніжок. Сніжка, так, це я вже чистив, бачите, які вчора. Чертенок, вона і грайлива така, а? А? Ну куди ти штани порвеш, Адель? Пішли. За лопатой біжи. Адель! Адель, нельзя! О, чуть-чуть хоть понимаю, что нельзя, нельзя. Адель! Аделька. Ну давай, грайся, грайся. Бігай. <laughs> Да, сніжка. Вчора шов, сьогодні такі. Це мужик теж строїв гараж, його вже, він помер. В общем-то, бачите, як тому, як кажуть, жизнь дана один раз. І не зациклюйтесь на цих деньгах чи. Ну, є люди зациклюються, бачите, навіть на кар'єрі, а сім'ї немає там, чи дітей, чи жінки. Зато є хороша робота. Там. Ну, я думаю, самі лучші роботи це в суддів. І зарплати там такі нормальні. Нормальдо. Сон сидить, сидить девочка. Сидиш, девочка? Адель, сидиш? Як красиво ти сидиш. Вже по чуть-чуть стає давати лапу і більш вже, ну, вона взросліше, відкликатися на ім'я, бо то кажеш, от на дорожці стала. От ти наша красотка. Якось легше вже стає, з нею їсть вже, да, все. Я казав, все, вже і супи їй. Коротше, жінка брала в магазині, як його, голубці, подліву, шпагетті і за милу душу, да? В общем, да. Не знаю, не заморачуємося.
Так, чуть-чуть поравняємо. Все, ти біжиш, ну біжи, біжи. А це зараз розкажу історію, як же возили її до ветврача. Я думав, вона не да. Ну як, вона туди ще маленька. Ну, думаю, буде кусатися чи як себе погано вести. Притулилася до жінки і до малої. Та куди там, куди ви мене відвезли? До чужих, типа. Ну така трусішка, <laughs> короче. Да. Так що, люди, хто мене дивиться, дякую, що підписались. Хто думає, заводить чи не заводить, то на зиму лучше не брати, а вже весною лучше. Воно легше вам буде. А так щенок, воно ж, знаєте, страшно, що він може замерзнути. Короче, якось так. Вон зараз вам покажу машину. Тоже вся засніжена. А куди вона жопиня побіжала? Так що, а так вообще, хто любить животных і цей заводьте, да, без всяких этих, кажуть, раздумок. Породу, конечно, вибирайте самі. Хто в квартирі, то лучше, конечно, маленьку. Ну, хто любить большую, є ротвейлерів держать в цьому в квартирах і он до цього. Фу, до магазину, отак ідуть в магазин, до ручки входних дверей прив'язали, чи там, де велосипеди паркуються. І нормально вона нікого. Ну, то як воспитаєш, да. Ну, ротвейлер більш така для охорони, а другі породи там просто для життя вона вас любить буде, всегда. Ну, гарні моменти, всегда впечатлення будуть. Конечно, бувають і погані, коли там накака, напіся, там, де не потрібно. Ну, вже її в велику хату не пускаємо, пускаємо тільки, коли вона, ну, тут на вулиці попіся, покака хорошо, то тоді ще так погратися. А то вам таке. А що там по поводу цього? Бо я не дивився. Наш президент зустрічався в Америку кудись там. Дай Бог, конечно, щоб воно завершилось. Но чесно, я якось мені з трудом це віриться. Зараз я на себе камеру наведу. З трудом мені це все віриться, що воно завершиться. Хоча, може, денег не дають, може і завершиться. Так, видно мене. Хопа.
Так. Так, ладно, народ, всім гарного дня. Дочищу я та машину чуть-чуть. Тоже обчищу, прогрію. Всім гарного позитивного дня. Сніжок іде. Краса. <laughs> Як казали, сніга нема, буде, ось він вам. З наступаючим всіх Новим роком. Дякую, хто підписався. Всім гарного продуктивного дня. Так, виключ.